Доброго дня! У нас знову прохолодно і пасмурно. Петунії сьогодні не захотіли розкривати свої нові квіточки, але може воно й на краще, бо я хочу показати сьогодні, як виглядають кущики. У нас торгівля вже почалася, і коли я пояснюю людині, що коли вона бере розсаду, пересаджує вже в своє кашпо, то потрібно, бажано ще прищипнути. Особливо це стосується, коли людина бере в маленькому літражі. Ми продаємо сурфінії і ампельні петунії і у 100 мл, так називаємих рюмочках, на них також є попит. І люди не розуміють, для чого це робити, жалкують і так далі. І я хочу показати результат прищіпування. Я свої петунії щипала постійно, не жалкувала, вирощувала як для себе. Ось зараз я показую розсаду сурфіній і ампельних петуній у об'ємі 600 мл. Це вже такий досить гарний полуфабрикат для того, щоб пересадити людині в кашпо або напольний вазон. І, в принципі, вже не заморочуватись з прищіпками. Ось так вони виглядають. Наприклад, ось горщик 600 мл. З безліччю пагонів, бутонів. Пересадив, полив і забув. Далі вона почне нарощувати свій кущ, а людина буде милуватися її цвітінням. З цього краю в мене стоять зелені. Ось деякі сорти, так, вони набиті кущики, але більш компактніші. Це все залежить від сорту. Іноді мене дивують люди, які кажуть, ну він же ж менший, чому ціна однакова, да, на більший і на менший. Ну, я пояснюю, що, наприклад, якісь породи собак маленькі, да, можуть коштувати дорожче, ніж вівчарка. Ось так в мене розквітає новинка для мене, це Циркус Sky.
Ось починає квітнути Маджента Хало, сюрприз Маджента Хало. Починає розкриватися Бонні Містері Скай. Це Рімка. Ну, все ж таки, ось, ну, сорт. Все залежить ще від сорту. Ось так він виглядає. Просто величезний потенціал у цього каскадіаса. Ось такі пишні кущики. Ось сонечка не вистачає і сорт Капелла Сангрія. Ось він трохи блідуватий. Але який він ароматний. Ось так виглядає Віста Джазбері. Шикарний великий кущ. Так. Тут я зробила мікс. Це Куямба Лілак Блу і Каскадіас Айсберг. Ось такий великий кущ. І вже він починає квітнути. Ось така буде квіточка. Ось такий кущик. Це я також замовила вперше в цьому році Стартунія Маджента. Дуже мені сподобалося. Ось такі вони екземпляри у 600 мл. На задньому плані в мене розсада у 200 мл. Вона навіть десь є бутони, але я їх вищіпую, бо я їх нещодавно прищіпувала. Це такий молоднячок в мене росте. Ось іще розсада у 200 мл. Ось такі чорні стакани. Я робила одне, а десь і дві прищіпки. Мають по декілька пагонів. Теж вже гарненькі. Цим вже дам цвісти. Вже є з бутонами. Ось така справа. Трошки є лобелії.
Ось такі кущики. На цьому столі в мене коліуси, це для себе. Колись я про них зніму окреме відео. Це розсада у стаканах 100 мл. Ось візьму крайній. Ось так він виглядає. Такі живці я відправляла поштою дівчатам. Звісно, теж роблю прищіпування. Розвиваються бокові пагони. І кущик вже можна пересаджувати в більший об'єм. Але, звісно, ще потрібно буде в подальшому зробити одне, а то й два прищіпування. Калібраху я купляла для себе. Стригла його вже рази три. Ну, <laughs> вирішила, що досить. Починає вже квітнути. Вже хочеться помилуватися, тому <laughs> все, залишила його в спокої. На цьому стелажі в мене також розсада у 200 мл. Це найстарша. Ось так вона виглядає. Ну, ось покажу. Ну, нові сорти я не пам'ятаю назви. Ну, ось так вони виглядають. Чоловік мене відволік, довелося відключити камеру. Просто трошки покажу, підлізла під кашпо. Ой, один кущик все ж таки достану. Ось так виглядає розсада у стакані 200 мл. Це Куямба Purple, бо цей сорт я вже запам'ятала. Єдине, що мені не подобається, це ой, як же ж його, Lightning Sky, грозове небо. Ось тільки перелив десь і починає хлорозити. Але ми це швидко виправимо. Ось такі кущики у 200 мл. Так, це в мене також молоденькі посадочки підростають. Трохи кашпо висить в теплиці. Це калібрахоа буде мікс, мікс, мікс. Все, що в мене було, все запхнула в одне кашпо. Тут в мене буде червона Deep Red і біла бакопа.
Ось так сформувала кущик Sweet Sunshine Magenta. Вже є бутони, скоро буде квітнути. Ось так він виглядає. Тут в мене також мікс, це буде червона і біла петунії. Ось так виглядає зоряне небо. Зніму, покажу його. Ось такий кущ. Ну, тут я висаджувала три живці. Це мікс двох віст: Віста Джазбері і Віста Сільвербері. Сільвербері вже квітне. Ось такий поки що компактний кущик склероз Маджента Хало також починає квітнути. Він дуже гарно нарощує кущик в тому сенсі, що він дуже охайний. Одне-два прищіпування, він не гонить пагони там в різні сторони, куди хоче. Такий кругленький росте, але досить повільно. Це Royal Sky, моя улюблениця. Це Рім Маджента. Ну, Рім Маджента – це Рім Маджента. Ось така вона гарна. Далі це в нас також Night Sky, також починає квітнути. Ось такий великий кущ. Вже все знімати не буду, бо просто забарикадую собі <laughs> прохід. А ось це кашпо. Дівчина, в якої я замовляла живець, прислала мені його в подарунок. Ось так він виглядає. Я, звісно, його щипала, щипала, бо він, ну, якось так швидко ріс. Коли я його висадила в кашпо, я зрозуміла, що це, напевно, щось махрове. Я навіть і не очікувала отримати в подарунок махрову петунію. Бачу, вже квіточка починає набивати бутон. Ось так вона виглядає. Ну, 100% це буде щось махрове. І мені так цікаво, як же вона зацвіте. І останнє кашпо, яке в мене помістилось в теплицю, це льодяне небо.
Це улюблена петунія мого чоловіка. Також наростила гарний кущ. Як тепличка в мене маленька, а хочеться всього й побільше, чоловік мені зробив ось такий шалашик, я його називаю. І тут в мене також розсада сурфіній у 600 мл. І, звісно, кашпо. Ось так вони виглядають. Так, вони не квітнуть, але мають, ну, я вважаю, що дуже гарну форму. Трошки почекати, і це буде просто краса. Чим більше пагонів, тим більше буде квітів. Тривалий час. Ось такі в мене кашпо. Коли вони зацвітуть, я спробую зробити огляд сортів. Бо іноді шукаю також відео, як виглядає той чи інший сорт, і не завжди знаходжу те, що мені потрібно в інтернеті. Ось так виглядає наша вітрина. Ми відкриваємо ворота, на яких написаний номер телефону. Людина підходить, дзвонить, і ми відволікаємось від своїх справ і продаємо розсаду. Це наш сісюріті і продавець. От реально така розумна кішка, коли ми відкриваємо магазин, вона сидить і охороняє. Це наш мімулюс. Весь квітучий, вчора розібрали. Але дещо вже заквітло сьогодні. Пасмурно, тому погано видно. Ось такий він гарненький. Тут у мене сурфінія в 600 мл. Розквітла рімчері. Гарно. Трохи сипеться з вишні на квіточки, але нічого. Ось такі вони. Тут у нас живці у 100 мл. Трохи поставила кашпо. Ну, ось і все. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.